Ласкаво просимо на борт. Ексклюзивні новини в морській галузі. Коротко про важливі новини протягом тижня. Ми є в соціальних мережах. Підписуйся до нас, щоб бути в курсі останніх новин. Два турецьких судна постраждали під час обстрілу росіянами в Херсоні. Ще три судна готують до відправки у рамках програми Grain from Ukraine.
Audio Jungle.
Знову розгорівся скандал з заступником міністра інфраструктури Юрієм Васьковим, де система освіти в морській галузі більше не буде існувати. Також можна забути про систему дипломування українських моряків. На одному з одеських пляжів знайшли мертвим колишнього власника ринку «Сьомий кілометр» Віктора Добрянського-молодшого. Минулого року його оголосили у розшук у справі про протиправне заволодіння майном підприємства та підробку реєстраційних документів. Наразі слідство триває. Заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко написав заяву про звільнення, вперше офіційно підтвердивши чутки про свою відставку. Як уже повідомлялося, місце Тимошенко посів голова Київської обласної адміністрації Олексій Кулеба. Викритому на хабарі замміністру Лозинському обрали запобіжний захід цілодобовий домашній арешт з електронним браслетом. Його затримали 21 січня за підозрою у хабарництві та розкраданні бюджетних коштів. За версією, він причетний до привласнення державних коштів, які призначалися для відновлення об'єктів критичної інфраструктури. Також йому інкримінують отримання хабаря на 400 тисяч доларів.
Audio Jungle.
Італія розшукує російського олігарха та його зниклу яхту. Яхта зникла з порту на Сардінії влітку 22-го року. Попри західні санкції на тлі повномасштабної війни в Україні, це перший випадок в Італії, коли росіянину із замороженими в країні активами вдалося уникнути європейських санкцій. Сам Мазепін, за думкою італійської поліції, міг повернутися до Росії. Колектив Миколаївського морського порту не втрачає надії на відновлення роботи та вже напрацьовує проекти щодо покращення обслуговування суден різних типів.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.